Так вам трошечки быстренько покажу. Там чуть-чуть видео не знімала. Вот. Комодик. Сейчас туда розпихую консервацію. Все ось, бачите, в пилюки. Моя нова духовочка. Там мясорубка. От, це в пакетах тут постільне. Що тут? Кастрюльки, тоже посуда, кресло. От, тоже кресло. Це в мене соковижималка, стёрка, це ось банки, ну, понятно, все воно в пилюки. Плюс там погреб завалився от кабов. От, поэтому все в таком состоянии. Я сейчас буду мыть, його все перебирать. От. Короче, все грязне, то що топталися в обуві. <coughs> Стиралка. Це від синього скотча. Бойлер. Господи, камін. От. Це те, що так. Просто, боже, ноги заплітаються. Дуже погано щось мені сьогодні. Стол Кирюшин комп'ютерний. Ну, там стол він уже грає. От. Сейчас буду це все розгрібати. Тут ще трохи бутильків. Компот все, воно везлося. Так, з моєї черешеньки. Везлось же в прицепі з-під Волги, так що ви розумієте, да? Сейчас буду все протирати, мити, розбирати. Це все наразі, що вивезли там. Вон туди зараз пхаю в шкафи консервацію. Це розбирати не буду, зараз десь, може, в шкаф поскладаю. Ну, а те я попросила хлопців, а вони мені на балкон. Зараз ще цю консервацію буду думати, де її впихнути. І там ще в пакетах стоїть. І <clears throat> оце зараз буду. Ну, тут уже нічого не буду делать. Тут, конечно, уже, бачите, ніде буде і белье особо повішать. Но тут поставила техніку, потому що, ну, немає місця, щоб його, куди його дівати. Поки так. Потім щось ще розрізав руку, кров. В общем, ходили в обуві, зараз буду все мить, витирати, розкладати.
Ни много, ни мало. Ну, хоть какие-то вещи. Стол малому забрали, я ж говорю, комод, вот, духовку мою нову, постельная, консервация, стиралка, бойлер. Це те, що влізло. О, просила ще просила, ну, те, що влізло. Ну, спасибо на этом. Сейчас буду все отмывать, доставать. Спакували вони мені сюди. Бачите, духовочка у мене новісінька, просто що вона там стояла, ж, ну, вже полтора місяця пройшло. Ну і як везли, то це пыль. Так що так. Велике дякую просто Танюшечки, яка допомогла це все зробити. Велике дякую всім, просто хто мені допоміг в цьому. Бо я ще там хлопцям платила, щоб вони з погреба мені все подоставали, все в кучу згорнули, тому що комод був запечатаний, і стол був запечатаний, що зараз сина грає. От, щоб все було сложено, ну, кресло. Поэтому вот, ну, состояние мое такое себе, конечно. Вот. Голова трещить, стались не можу сказати, що невеликі, дуже великі проблеми, про які я наразі зараз не можу розказати. Розкажу потім. Фух. Так що ось так от. Дякую велике, дякую величезне просто всім за допомогу. Просто величезне дякую. Величезне. Зараз щось вип'ю від голови та буду продовжувати з цим займатися. Чоловіка наразі зі мною нема. Я не знаю, коли він буде. Дуже тяжка ситуація виходить. Тому мені це все прийдеться зараз робити самій. Ніч не спала. Якщо щось буде мені звісно, я вам обов'язково про все розкажу. Люблю, цілую і величезна дяка.